Зараз, я б сказав, фаза загострилась, вони перейшли до більш агресивної тактики ведення бойових дій. Все це зумовлено тим, що Збройні сили України, ну і в тому числі моя бригада, перейшли до активних наступальних дій, просунулись грамотно по фронту, зайняли більш вигідні місця, забрали під контроль майже всі дороги, які ведуть в напрямку наших населених пунктів, міст, районних центрів, відрізали противника від логістичного сполучення між собою. Тобі ж кожна діляночка, кожна дорога асфальтована прострілюється нами, контролюється нами. І тому противник зрозумів, що він зараз знаходиться в такій халепі, ну і почав вже проводити наступальні дії в складі взводів, до роти, особового складу, не використовуючи при цьому вже бронетехніку, автомобілі, тобі ж вони вже більш грамотно підготовлюються до цього всього, застосовують відому тактику розвідка боєм для того, щоб визначити наш передній край, визначити найбільш слабкі місця в наших, між, ну, наші стики і проводити вже якісь наступальні операції в даному випадку. Але, звичайно, ну, бригада внесе собі назва резерв, але вже далеко не резервісти хлопці, які зараз тут воюють. Тому що вони, як правило, вже почули кров, побачили її, хтось втратив товариша, хтось отримав поранення, і це тільки розізлило їх. От. Тому противник, в принципі, я говорю, веде зараз таку досить ну, активну розвідку, застосовуючи Б П Л А, застосовуючи авіацію завжди. Артилерію в певній мірі зменшив зараз використання, тому що я так зрозумів, що хаймерси попрацювали нормально. От. А після того, звичайно, якщо йде захоплення населеного пункту Збройними силами України, то це контратаки. Два-три дні ада, я б сказав, колони техніки, піхота на броні, на полі, зі всіх сторін наступають. Якби. Тобі ж ця тактика вже давно відома, саме головне обозначити найбільш небезпечні напрямки і вчасно перекрити їх всіма вогневими засобами, які в тебе є в наявності. Найбільш складно це прийняти рішення правильне. Швидко, кваліфіковане прийняти рішення, бо від цього залежить, я думаю, в подальший розвиток бою, як він буде, буде складатися. Ну і додатково це мораль командира. Це один із ключових факторів. Є такий момент, коли ти розумієш, що проще було б відступити. І відступити і все. Не вийшло з тебе. Але з другої сторони, коли ти починаєш думати, ну, противник, що думає в той момент противник? Він же ж витрачає боєприпаси, стріляє невлучно, стріляє куди-небудь, тому що він боїться за своє життя, правильно?
І ти розумієш, що противник також в хаосі. Він теж, в нього теж підійшов критичний момент. І в цей самий от момент ти відчуваєш, треба дотиснути, застосувати свій резерв, застосувати артилерію, застосувати танки, піти на прорив далі. Але це можливо тільки при високому морально-психологічному стані підрозділу. Реально. Якщо вони чітко усвідомили задачу і чітко готові її виконувати. Це вже називається героїзмом. І коли це відбувається, то автоматично військовослужбовець перетворюється в героя, весь особовий склад бачить лідера і йде за ним. І я, це ключовий фактор, один із ключових факторів, який допомагає на полі бою. Відчувати тонкості цього моменту, перейти, дожати противника та довести діло до повного його розгрому. Я вважаю героями тих людей, які добровільно прийшли сюди і розуміють, що вони тут роблять. Який випадок мене вразив найбільше? Це начальник медичного пункту мого. Я вважаю, це взагалі героїчна людина. В плані тому, що він проходив заміновані ділянки місцевості, здійснював евакуацію на недорозвіданих маршрутах, на недорозвіданих населених пунктів. Досить часто заходив в населені пункти, які були наполовину деокуповані, де точилися бої, витаскував людей. Під час евакуації бронеавтомобіль евакуаційний підірвався на міні, отримав поранення, продовжив евакуацію даного особового складу, відмовився від госпіталізації. Я вважаю героєм, ну, військовослужбовця, який був в бронеевакуаційній машині, якому відірвало ногу, який продовжував виконувати завдання, який тиснув тою ногою на педаль газу і далі їхав. Я ж, я вважаю героями військовослужбовців, які під е, обстрілами вивозили, виносили своїх трьохсотих і поверталися на позиції. І просили: заберіть двохсотих, трьохсотих, вони там-то, там-то, обозначали їхнє місце і поверталися назад. Завдяки таким людям, ну, в нас все виходить. І буде виходити. І вони мотивують, дають енергію. Енергію взагалі робити далі щось. Понімаєш, що, ну, розумієш просто, що ну, от, да, реально правильно робиш це, походу. Так і треба.